Погорільці – родина Макрінських, які виховують десятеро дітей. Будинок на крутосхилі. Під'їхати до нього зможе не кожна автівка. Піднімаємось пішки. Те, що залишило по собі полум'я, показує господар Аркадій. Каже, пожежу спричинив стабілізатор, в якому сталося замикання.
Воно якось тліло, тліло, тліло і нічого не горіло. А я раптом зайшов, відкрив двері, побачив дим і вспихнуло.
В першу чергу виводили дітей, врятували і документи. Допомагав батькам чотирнадцятирічний Серафим. Він у сім'ї найстарший.
Заб- Забрав там братиків, сестричок, допомагав там речі там витягувати. Був дуже великий вогонь, пожежники приїхали і тушили його.
Щоправда, доїхати рятувальникам було непросто, виною тому дорога. Це підтверджують і сусіди.
Не могла виїхати. Ви ж бачите, яка в нас дорога.
Подивись на цю дорогу, на ці каміння.
Пожежу гасили двома бригадами. Щоб побороти вогонь, вилили дві з половиною тони води.
Силами бійців служби порятунку пожежу було локалізовано вже за двадцять хвилин, а повністю ліквідовано о сімнадцятій нуль п'ять. На ліквідацію пожежі від Державної служби надзвичайних ситуацій залучалось сім чоловік особового складу.
З початку року в області сталося тисяча триста пожеж, а це майже наполовину більше в порівнянні з попереднім.
дев'яносто відсотків всіх пожеж в цьому році виникло в домоволодіннях в житловому секторі. Які причини пожеж? шістдесят відсотків від загальної кількості – це причини від необережного поводження з вогнем. двадцять відсотків приблизно це від порушень правил пожежної безпеки або порушень під час використання електропобутових приладів та електропроводу. І близько тринадцять відсотків це порушення або влаштування, або експлуатації пічного опалення.
Нині сім'я Макрінських рахує збитки. Батько працює столярем. Тепер не в змозі ані заробляти, ані облаштовувати власне помешкання. Інструменти згоріли.
Рейсмус згорів, електропила і бензопила. Там ще був балон пустий, як він не рванув, це щастя.
Минулої ночі сім'я ночувала в сусідів.
Всі, всі дружно прийшли, допомагали чим могли.
З розумінням, співчуванням.
Навіть жіночка принесла картошку, зварила і, і принесла навіть цим самим маленьким, бо світла немає, не мала де зварити навіть. І прийшли навіть, навіть кормити їх допомагали, наскільки люди відкликнулися на цю біду.
Нині господар поспішає перекрити дах, хоча б плівкою, адже синоптики попереджають про дощі.
Тут був дощ.
Родина сподівається на підтримку небайдужих, бо власними силами відремонтувати покрівлю не мають можливості. Ольга Ціпсанова, Валерій Черкашин, Т Н В.